Три роки тому, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, в життя кожного українця увірвалася війна. В цей лютневий світанок мільйони українців прокинулися не від будильника, а від вибухів. Це день, коли життя кожного з нас розділилося на до і після. Це день болю, але й день незламності, коли весь народ став єдиним у боротьбі за свободу і незалежність. Ворог сподівався, що зламає нас, але не знав головного – українці сильні, сміливі та незламні.
Сьогодні ми згадуємо, як це було, вшановуємо тих, хто загинув, і дякуємо тим, хто продовжує боротися за нашу свободу. Не сонце будило, не пісня вітру, а вибухи, страх, заграва в світі. Ми стали дорослими вмить одну, бо дім наш палав у пекельнім вогню.
О п'ятій ранку перші ракети вдарили по мирних містах. Люди прокидалися від вибухів, чули сирени, збирали речі та намагалися зрозуміти, що відбувається. Але разом із страхом у серцях українців з'явилася сміливість. У темряві вибухи, сльози, страхи. Та ми не здаємося, ми сильні й живі. Нам сонце сміється крізь дим у вікні, бо ми Україна і правда в борні.
В перші години повномасштабного вторгнення українці не розгубилися. Добровольці йшли в Т Р О, люди вишиковувалися в черги до військкоматів, волонтери збирали допомогу для армії. Україна показала світові справжню силу єдності. Як вистояти, просто стояти, як боротись, не знати страху, як любити, серце віддати.
Ця війна не лише забрала життя, а й зруйнувала тисячі українських міст і сіл. Бахмут став символом незламності, Маріуполь – нескореного духу, Ірпінь – перших перемог. Там загинули тисячі людей. Сьогодні і надалі продовжується знищення міст і сіл Донецької, Харківської, Херсонської, Запорізької областей. Стоять руїни, тиша у вікнах, сліди війни, уламки і страх. Та з попелу відродиться місто, як фенікс, здійметься у прах. Стоять руїни, мов пам'ять жива, що світ забути не має права. Та з попелу виросте знов весна, бо воля сильніша за чорні плями.
У перші дні війни мільйони українців змушені були покинути свої домівки. Дехто їхав на захід України, інші – за кордон. Багато з них не мали змогу повернутися додому через окупацію чи руйнування. Вдома дитячий сміх і картини, тут незнайомі вокзали й стіни. Вдома все рідне, знайоме, живе, тут лише спогади, біль і жаль.
Україна заплатила високу ціну за свою свободу. Тисячі наших воїнів загинули, захищаючи батьківщину. Серед них були зовсім юні хлопці і дівчата, чиї мрії обірвалися через війну. Вони віддали життя, щоб ми мали майбутнє.
Я запалю свічку уночі за їхні душі,
Які полетіли вдалечінь, за правду ідучи.
взявши в руки зброю, силу, волю, нас боронили. Шкода, що молоді такі до небес полетіли.
Сьогодні ми також повинні згадати тих, хто зараз перебуває в полоні. Це наші захисники, мужні українські воїни, які, ризикуючи власним життям, боролися за нашу свободу і незалежність. Вони потрапили у ворожі руки, але ми не маємо права про них забувати. Кожен із них – це наш герой, що заслуговує на повернення додому. Ми віримо, що вони обов'язково повернуться, і наша підтримка та пам'ять допоможуть їм вистояти.
У кожного з нас є свій фронт. Хтось воює, хтось лікує, хтось допомагає. Кожен українець – герой. Це військові, медики, волонтери, діти, які збирають гроші на армію.
Незламний дух, єдина віра, рука підтримки та довіра, молитва неньки, пісня тиха, оберігає нас від лиха, верба, калина і тополя, така буремна наша доля, гостинні, щедрі та завзяті, панує затишок у хаті.
Ми вистояли, бо були разом. Кожен українець у цей час робив свій внесок у перемогу, плели сітки, збирали кошти, підтримували одне одного. Ми вистояли, нас не зламали. Ми знову встали, мов меч із сталі. В очах у нас відвага і лють, і ворогам немає путь.
Ми Україна, ми вільні люди, і нас не знищить війна ніде. Стоїмо пліч-опліч і знаємо всюди, перемога за нами буде.
Війна триває, але ми сильні, бо разом. Ми єдина країна, єдина нація, що пройде цей важкий шлях.
Україна переможе, обов'язково переможе. Це не просто слова, це правда, яку ми творимо разом. Кожен із нас – частина цієї історії.
Ми сильні, ми незламні. У кожного з нас живе маленький герой, який може зробити добру справу для нашої країни.
Будьте гордими українцями, шануйте пам'ять наших захисників, любіть і бережіть рідну землю.
Там зорі не падають, їм страшно на землю летіти, там бомби і кулі, і сонце у чорній імлі, там люди загадують бажання єдине на світі, що більше ніколи, ніколи, ніколи не було на світі війни. Хай буде мир на Україні, долоні здійнемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здійнемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі. Дитинство, що спалене, і міни у трави закуті, і дні наче марево, і сльози у сивих солдат. Доросліші стали ми, ми стали дружнішими люди, щоб вистоять, виплакать, витримать бій цей, усі ми постанемо в ряд. Хай буде мир на Україні, долоні здійнемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні здійнемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.